Вітаю, друзі! Зараз хочу швиденько пробігтися по певних екземплярах гранат, що зараз знаходяться на озброєнні Збройних сил. Ті, що, грубо кажучи, попали в мою колекцію і яку я тримаю, грубо кажучи, для ознайомлення для новобранців. Це далеко не весь перелік гранат, що є на озброєнні. Це в основному ті, що попали конкретно в наш батальйон. Ну, та як серед них є достатньо цікаві екземпляри, я на них зроблю особливий акцент, тому що в процесі використання бувають досить такі цікаві казуси, які інколи призводять до не найкращих результатів. Тому чисто для ознайомлення на найцікавіших екземплярах зупиню окрему увагу. І так, перше, на чому я хочу зупинити увагу, це в мене в арсеналі їх немає. Востаннє я з ними стикався ще літом 2022 року. Це є ргн і рго. Розшифровується відповідно як ручна граната наступальна, ручна граната оборонна. Вони були розроблені під час російської чеченської кампанії з метою бойових дій в гірській місцевості. Там є два детонатори, один спрацьовує від удару, щоб граната, коли кидаєте догори, по схилу догори не відкотилася назад до людини, яка кидає цю гранату. Другий детонатор спрацьовує, якщо граната попала на м'яку землю через 3,8-4,2 секунди. Проблема з цими гранатами така, що пластиковий корпус детонатора, і беручи до уваги, що це все ще радянські запаси, пластик полімеризується, і коли вона йобне, грубо кажучи, Досить такий невідомий момент. Тобто були моменти, коли з ящика гранат детонаторів всього дві штуки. Всі решта в результаті полімеризації корпусу ударно-запального механізму були непридатні для використання. Тому, в принципі, якщо попадеться така граната, я би лишній раз її в руки не брав, краще відкласти в бік. Наступна граната — це ргд. Набагато приємніша граната, наступальна. Теж я востаннє її зустрічав в літом 22-го року і з радянських запасів. Ударно-запальний механізм в неї такий же, як і на Ф1. Нічого складного нема. Тобто, по суті, з тих гранат, що в нас лишились з радянських запасів, це, мабуть, найінтересніша граната, найбільш любима для всіх. Ну, знову таки, востаннє я її зустрічав ще літом 22-го року. Наступна граната, яка особливо часто зараз нам видають служби РАУ, Ф1, вона ж лимонка. Заявлений ТТХ це в районі 200 метрів розльоту осколків. Насправді 30-40 метрів це так, що реально поражаюча дія осколків. Ну, тобто долітають на 50-70 метрів, но там вже дуже великий шанс, що воно не зачепить. З мінусів цієї гранати: вона капець важка, там 600 з лишнім грам, з них 130, якщо не помиляюся, грам це вибухова речовина. Все решта це чавунний корпус. Причому в практиці зустрічав таке, що чавунний корпус від вибуху просто розвалюється на 2-3 половинки і далеко не розлітається. Відповідно, ідуть в коробках, якщо не помиляюсь, по 20 штук, і ударно-запальні механізми окремо <clears throat> в металевих банках, в ящиках. Причому інколи, дуже часто, ударні, ну, запальні механізми від ефок окремо забирають і використовують для, скажімо так, виробів, вибухових виробів кустарного виробництва. Тому дуже часто можна зустріти на складах підрозділів самі ефки без ударно-запальних механізмів. А тепер переходимо до того, що нам попадається від наших західних союзників. Перше, це rgo-1 і rgo-78. В принципі, оборонна граната вважається rgo-78. Детонатор вкручується. Детонатор має пластикову різьбу, хоча сам детонатор металевий. Дані гранати попали до нас з, якщо не помиляюсь, це чеські гранати, і це є аналог радянської гранати ргд. Так, це rgo-78 і rgo-1. На rgo-1 хочу окремо зупинитися. Це ближче до наступальної гранати. Тут теж якби детонатор майже, ударно-запальний механізм, вірніше, такий же, як на rgo-78. Вони взаємозамінні, но в чому момент? rgo-78, от вусики, чеки, аналогічні, як, наприклад, на Ф1. Тобто тут, щоб для використання гранати, ми відгинаємо вусики, акуратно витягуємо чеку, кидаємо. Натомість rgo-1, так, щоб було добре видно, ось така чека. Тобто, якщо ми будемо просто тягнути за кільце, ми вирвемо саме кільце. Щоб витягнути чеку, нам треба провернути спочатку проти годинникової стрілки. Так, щоб було нормально видно. Ось тут, відповідно, вимикається замок, витягається. І після того ми витягаємо саму чеку. Тому що якщо не провернути проти годинникової стрілки, силою вирвати, ми просто вирвемо кільце.
Наступна граната це в нас є БР, так, М52П3. Чесно кажучи, не знаю, з якої вона країни. Ну, це аналог Ф1 лимонки. Теж банально примітивно розгинаємо вусики чеки і акуратно витягуємо за кільце. Ця граната нерозбірна. Вона поступає зразу в ось такому вигляді. Так, ще одна інтересна граната. Це у нас є американська m-67. Це є оборонна граната, є аналогічні наступальні гранати, вони чуть-чуть легші. Якщо не помиляюсь, М65, ну, в мене в руках були вони, але не збереглися, не пам'ятаю. І так, в чому фішка даної гранати? Цієї гранати взагалі є три запобіжника. Тобто, ось зверніть увагу, ось цей запобіжник фіксує чеку. Тобто, щоб використати цю гранату, треба спочатку зняти ось цей запобіжник, ось маленький. Після того ми відгинаємо вусика, як F, як радянські гранати, всі решта. І зверніть увагу, теж прокрутити за годинниковою стрілкою. Ось тут ще один запобіжник, щоб не вилетіло кільце. Тобто це треба прокрутити за годинниковою стрілкою, щоб витягнути з-під оцього, скажімо так, фіксатора кільце. І тоді витягуємо повністю чеку. Дуже багато стикався з тим, що в реальних бойових умовах дані гранати люди кидають, воно не взривається. З власного прикладу проводили ми штурм, закидали в один бліндаж, кинули 8 отаких гранат, вони не зривалися. Коли в результаті вибили, через тривалий час все-таки вибили з бліндажа підарів, і коли я туди зайшов, побачив, що всі 8 гранат таких, які кинули, Кільце витягнули, все заєбісь, но оце забули зняти. Тому рекомендація, коли ви вже такі гранати, там m-67, якщо коли вже кладете в підсумок, зразу без ось цього запобіжника. Тому що в основному люди, привикші до таких гранат, до ефок, забувають про ось цей запобіжник. І в реальності, в житті воно досить погано може зіграти роль. Так, ще одна граната. Це мені вже підігнали наші пілоти, які займаються збросами. Коли я казав, що детонатори від Ф1 люблять використовувати на вибухові вироби кустарної роботи, ось один із таких. Наші пілоти їх використовують для розбирання ворожих нор і укриттів. Це корпус надрукований на 3D принтері. Всередині, зараз спробую відкрити. О, внутрішня частина. Тут ось такі фрагменти металу накидані, нарубані. Зустрічав, що там є просто там дротики. А всередині використовують так, відкручується, відкручується. Тротил. Причому такий корпус дає можливість використовувати дуже велику кількість уражаючого елементу. І на відміну від всіх решта гранат, тут збільшена кількість вибухової речовини. Ну, граната все одно фактично в два рази легше, чим ця ж аналогічна Ф1. Ну, вона набагато більше, набагато краще від неї ефект. Друзі, це далеко не весь перелік бойових гранат, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Але це те, що зараз стоїть на озброєнні конкретно мого батальйону. Тому якби це те, з чим рано чи пізно може стикнутися кожен. Тому є гранати, які поступають від наших західних партнерів, дуже схожі на ті, до яких ми привикли, а є гранати, до яких треба привикнути, тому що в бойових умовах за рахунок того, що досить специфічні, скажімо так, елементи захисту, може виникнути казус в процесі використання. Всім дякую за увагу, всім всього найкращого.